Західні країни неодноразово виступали з однозначною підтримкою України і говорили про те, що готові підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Однак періодично настають кризи, які стосуються передачі озброєнь, як зараз це відбувається у Сполучених Штатах. Незважаючи на широкі обіцянки, насправді західні країни дають досить помірну кількість озброєнь. Частково це пов'язано з фізичними причинами, просто немає потрібної кількості техніки та боєприпасів, але також пов'язано з політичними мотивами. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому на Заході не хочуть поразки Росії та явної перемоги України. Дискусія щодо передачі військової допомоги з боку Заходу йде фактично з самого початку війни, коли допомогу і почали передавати через кілька місяців після прямого російського вторгнення в Україну. Незважаючи на те, що Україна у перші місяці війни вистояла і зробила це фактично самостійно, до початку війни Захід поставив лише ручні противотанкові та протиповітряні озброєння, стало очевидним, що Україна довго не протягне на своєму озброєнні. Після чого і було узгоджено першу передачу техніки з боку Заходу, насамперед почали передавати радянську зброю, на якій українським військовим не треба було вчитися, а пізніше і західні системи, що стоять на озброєнні інших членів Альянсу. З того часу українська армія, продовжуючи воювати, одночасно переходить на західну зброю. Багато зброї не дуже нове, ті ж бронетранспортери М сто тринадцять, проте радянських альтернатив уже не вистачає. Разом з цим періодично виникали і виникають скарги на те, що Захід передає недостатньо озброєнь для боротьби із Росією. Ми справді весь час спостерігали, як західні країни побоюються передавати Україні нові озброєння або навіть озброєння цілих типів. Так спочатку було з танками, зараз із літаками та ракетами більшої дальності. Разом з цим навіть ті озброєння, які Захід постачає, дають у невеликих кількостях – пару десятків хаймарсів і пару сотень танків, більшість з яких це старі «Леопард один». Танки «Абрамс» взагалі передали не нової модифікації і в кількості тридцять одної штуки, що вочевидь на фронті позначатиметься не дуже явно. Нещодавна рефлексія про те, чому контрнаступ провалився, призводить до того, що саме західні країни не змогли забезпечити Україну обіцяною кількістю зброї для значного прориву. На цьому навіть наполягають українські представники, періодично говорячи про це публічно, а також про цю суперечність стало відомо з нещодавнього великого матеріалу The Washington Post. Американська сторона наполягає, що проблема була саме в обраній тактиці, а не у кількості озброєнь. Так чи інакше, але все одно складається враження, що країни Заходу передають недостатньо озброєнь і роблять це навмисно. Давайте ж поговоримо, чому так відбувається.
Справді, західні країни вбачають у поразці Росії на полі бою чимало загроз, через що, мабуть, і дають Україні зброю лише для стримування російського тиску, а не для перелому подій на полі бою. Передача кожного виду озброєнь, чи то танки, чи то літаки, супроводжується дискусіями, які йдуть місяцями, а потім ще довгим процесом навчання персоналу та в результаті передачею у кращому випадку декількох десятків одиниць озброєнь. Захід побоюється, що при явній поразці Росія може легко і повністю піти під Китай. Це одна з причин, чому Захід не створює можливості для перелому подій на фронті. Незважаючи на більш складне становище Росії сьогодні та зближення з Китаєм, не можна сказати, що Росія зараз повністю пішла під Китай. Країна зберігає істотну автономію, намагається маневрувати між країнами, та загалом китайський вплив у Росії залишається помірним. У разі програшу Захід побоюється, що російський режим ослабне, а китайський лобізм у свою чергу зросте настільки, що Китай зможе контролювати усі процеси усередині Росії. Варто усвідомлювати, що головним противником Сполучених Штатів і всього колективного Заходу потенційно є далеко не Росія, яка займає відносно скромне місце на світовому ринку, а Китай – друга економіка світу з військовими силами, що швидко зростають. Саме протистояння із Китаєм американські політики розглядають як пріоритетне, а поразка Росії може призвести до посилення Китаю, чого Сполучені Штати не хочуть допустити. Таке балансування і призводить до того, що Сполучені Штати намагаються утримати Росію у статусі кво без явного відходу у бік Китаю. Таким чином, глобальна західна політика справді швидше грає на руку Путіну, ніж Україні. При цьому, зрозуміло, західні країни не дають і не дадуть Путіну здобути перемогу. Інакше це створить негативний прецедент на світовій арені. Збереження української держави є важливим для цінностей західних демократій у будь-якому разі. Друге – це загроза ядерної війни. З початком війни в Україні загроза ядерної війни зросла багатократно і стала вперше такою високою з часів Карибської кризи. Путін із самого початку став загрожувати ядерною зброєю, щоб Захід не вступав у війну. Блок НАТО навіть публічно зізнавався, що головною його метою стало не допустити прямого зіткнення із Росією, інакше це призведе до повного колапсу. Американські генерали до кінця не впевнені, що Путін не застосує ядерну зброю, а сам Путін активно про це нагадує. Так, на Заході є консенсус із цього приводу, вважається, що ризик застосування ядерної зброї тільки зростає із розгромом російської армії та просуванням Зе Се У. Крім того, західні країни побоюються використання західної зброї на території Росії і взагалі атак російської території.
Вважають, що це ескалація, яка неприпустима з ядерною країною. Тому, як би це парадоксально не звучало, вони розглядають війну виключно на українській території. Наприклад, ті ж Сполучені Штати побоюються деокупації Криму і вважають це серйозним тригером для Путіна, який може підштовхнути його до використання ядерної зброї. Чи так це, нікому не відомо, та й перевіряти ніхто не хоче. Власне, наявність у Росії ядерної зброї загалом розв'язує їй істотно руки і дає змогу діяти значно агресивніше, ніж країнам без такого озброєння. Третя – це загроза громадянської війни, революції чи іншої нестабільності на території Росії. Незважаючи на слова російської пропаганди про те, що Захід тільки й думає, як би розвалити Росію, насправді це не так, і навіть навпаки. Колективний Захід побоюється, що якщо відбудеться перемога України на фронті, це може призвести до важкої кризи влади в Росії з непрогнозованими наслідками. Просто відхід Путіна їх, звичайно, не лякає, а навіть тішить, але можливі наслідки лякають. Поразка у війні може різко позначитися на Росії і призвести до активних дій на її території. Західні країни побоюються громадянської війни чи революції через те, що такі процеси неможливо буде контролювати у величезній країні із ядерною зброєю. Варто нагадати, що той же Буш-старший також побоювався колапсу Радянського Союзу і виступав проти цього. Глобальна нестабільність у Росії може нести за собою значно більші ризики, ніж просто війна в Україні, тому вважається гіршою перспективою, ніж нинішній стан справ. Ідеальним варіантом для Заходу став би мирний транзит влади після умовної смерті Путіна, і чим спокійніше буде в самій Росії, тим більш це імовірно. Демократизація режиму навряд чи зможе наступити на тлі кризи влади та поразок на фронті. У таких випадках владу нерідко перехоплюють радикальні групи, як свого часу більшовики. Четверта причина – це те, що Захід просто намагається змусити Путіна самостійно усвідомити свою помилку та завершити війну виведенням військ з України, як це було в Афганістані чи В'єтнамі. Повільна війна на виснаження може для цього і підходить, навіть незважаючи на те, що вона вбиватиме Україну. Так чи інакше, але навіть наддержави вже проходили досвід того, коли вони були змушені закінчувати військові кампанії із-за їхньої безперспективності, частина західного істеблішменту сподівається, що Путін теж може прийти до такого через час. Добровільне виведення військ не буде однозначною перемогою для України і навряд чи призведе до серйозної кризи в Росії. Навряд чи західні країни розраховують на відхід із Криму, але звільнення інших територій, особливо які були завойовані після двадцять другого року, здається більш реальною перспективою. Сам план видається малоймовірним, проте на Заході так не думають. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що перспективи України та західних країн на цю війну відрізняються. Сполучені Штати та західні союзники готові до стримування Росії, але не до її повної поразки. Все це відбувається через побоювання щодо застосування ядерної зброї, через відхід Росії під Китай, а також через загрозу громадянської війни в Росії.
Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.